Метелики – одні з найкрасивіших комах. Вони схожі на живі квіти, яскравість забарвлення їх крил казкова. У метеликів легке, тонке, довгасте тільце, що складається з грудей і черевця. По обидва боки від тіла є по три ноги, тобто всього у метеликів 6 ніг. На великій голові розташовані величезні очі, два вусики і хоботок, за допомогою якого метелик п'є квітковий нектар. Крила метеликів дуже ніжні. Якщо торкнутися їх рукою, то вони, швидше за все, ушкодяться. Метеликам з пошкодженими крилами нелегко літати і добувати собі їжу, так що краще їх не намагатися взяти на руки. Метелики – комахи з повним перетворенням. Їх життєвий цикл складається із 4 стадій. Яйце, гусінь, лялечка, доросла комаха. Спочатку метелик відкладає яйця, які кріпляться до листка за допомогою спеціального клею. Ця стадія триває близько тижня. З яйця вилуплюється гусениця. Це довгі, багатоногі комахи, які харчуються рослинами. Гусениці багато їдять. Для цього вони мають міцні зуби і міцні щелепи. Майже весь час вони жують листя, набираються сил і готуються стати метеликом. Коли приходить час, вони будують навколо себе крихітну тверду оболонку – кокон, в якому живуть від декількох тижнів до декількох місяців. За цей час гусениця у коконі сильно змінюється. У неї з'являються крила, вусики, хоботок. Новонароджений метелик вибирається із кокона, розправляє крила, обсихає на сонечку і поспішає у своїх справах. Живуть вони всього від декількох днів до декількох тижнів, так що їм треба поквапитися. У кожного метелика є своя назва, найбільш розповсюджений – кропив'янка, тому що гусінь харчується листям кропиви. А ось піронія болотяна.
А це синявець Ікар. Погляньте на неймовірного метелика – червоний адмірал. А це чарівний метелик павине око. Метелики приносять користь, запилюючи рослини. А ось ненажерлива гусінь, яка потім перетворюється на метелика, завдає величезної шкоди. Але в природі все взаємопов'язано. Там, де живуть метелики, повітря екологічно чисте, а там, де їх немає, виникає багато екологічних проблем у навколишньому середовищі. Бережіть метеликів та насолоджуйтесь їхньою красою.